Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є. Сьогодні хочу розглянути дві модельки ось таких навушників від компанії A four Tech під брендом два D Drumtek. Ось такі Bluetooth навушники від цієї компанії ми сьогодні з вами розглянемо, оскільки тут є про що поговорити. У нас моделька B двадцять та B двадцять п'ять, і ці моделі майже ідентичні, але є одна суттєва відмінність. А в чому вона полягає? Давайте дізнаємо зараз прямо в цьому огляді. Ну і звичайно, друзі, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. При створенні цих аксесуарів A four Tech використали міцний матовий пластик чорного кольору. Зовні навушники виглядають однаково, тому розглянемо дизайн кейсу на прикладі цих. Від класичних кейсів це відрізняється прозорою кришкою. Вона затемнена, але все одно можна побачити через неї навушники. Корпус отримав заокруглені краї. Взагалі він мені нагадує форму яйця. Один з плюсів такої форми – компактність та зручність. Кейс дійсно зручно лягає в руку. На корпусі відсутні елементи управління чи ще якісь, маємо лише логотип компанії та технічну інформацію. А з функціональних елементів лише роз'єм для підключення кабелю для зарядки в нижній частині. Тобто в цьому випадку A four Tech повністю слідкували правилам. Кришка кейсу відкривається легко, але з помітним опором. Вона не хитається туди-сюди, а тримається положення, в яке ви її помістили. Випадково або ж самостійно відкриватися вона не повинна.
Як тільки ми відкриємо кейс, тут ми побачимо головну відмінність – це тип навушників.
A four Tech B двадцять – це навушники-вкладиші. Їх ще називають таблетками або навушниками внутрішнього типу. Вони виконані з пластику із приємним soft-touch покриттям і при використанні поміщаються не у вушний канал, а у вушну раковину. Такі навушники не регулюються за розміром, проте мають свої переваги: компактність, природне звучання, відсутність тиску на вухо та відсутність повного шумозаглушення навколишнього середовища. Але це розберемо трішки пізніше. A four Tech B двадцять п'ять – це внутрішньоканальні або вакуумні навушники. Вони мають силіконову насадку, амбушуру, яка повністю поміщається у слуховий прохід. Є запасні амбушури різних розмірів, аби можна було підібрати найзручніший. Переваги у такої моделі також свої: зручна надійна посадка, гучний звук та максимальне шумозаглушення. Це дещо протилежне A four Tech B двадцять, але для цього й створювались різні варіації.
Комусь потрібен такий набір характеристик, а комусь інший.
Та в цілому навушники мають стильний вигляд і виконані з хорошого пластику, що відчувається навіть на дотик. Він не прогинається над натиском, тому є надія на довговічність. На корпусах навушників також є приховані сенсорні кнопки для управління та вбудовані мікрофони. Куди ж без них?
Тест запису звуку на навушники A four Tech B двадцять. Можете оцінити, як справляється зі своєю роботою, тобто мікрофон — це вкрай важлива річ, але також потрібно розуміти, ціна навушників не є високою і чогось надприроднього потребувати від якості звуку теж не. Тест запису звуку на навушники A four Tech, це у нас моделька B двадцять п'ять. Можете зараз оцінити, як справляються навушники своєю роботою. Там назовні якийсь шум, можливо, шум, ви будете чути. Ось така ситуація по якості запису звуку.
Що стосується начинки, то на конструкції відмінності завершились. Хоча виробнику все одно є чим нас здивувати. A four Tech B двадцять та B двадцять п'ять отримали тринадцятиміліметровий динамік, хоча зазвичай в подібних моделях встановлюють десятиміліметрові. Відповідно, звучання тут буде гучніше та якісніше. Для справжніх поціновувачів озвучу й інші характеристики. Працюють вони у частотному діапазоні від двадцяти до двадцяти тисяч герц, імпеданс тридцять два оми, а чутливість навушників сто два децибели. Прямо з коробки вони готові до використання. Для цього потрібно під'єднати до смартфона вперше, і надалі це буде відбуватись автоматично. Налаштувань ніяких не потрібно. Для з'єднання використовується Bluetooth версії п'ять і два. Звісно, про ігри говорити тут не варто, але затримки при перегляді відео немає, що вже радує. Що ж стосується звучання, то тут є цікавий момент. Виробник зазначає, що навушники оснащені технологією гібридної діафрагми. Наскільки мені вдалося зрозуміти, для виготовлення використали біотехнології з міцелієм та вуглецевим волокном. Що це дає? Забезпечує чіткі частоти як високі, так і середні, і поєднує їх з басами. В результаті користувач отримує глибоке звучання з приємними басами. Звісно, вони не зрівняються з басами у великих навушниках, але якщо говорити про бездротові, то для них це суперрівень. Є також підтримка голосових помічників Google Assistant, Amazon Alexa та Siri.
Звучання в обидвох моделях однакове, і це логічно, адже начинка однакова, але інколи бувають розбіжності.
От по гучності різниця є. Хоча тут більше грає роль сам формат навушників. Внутрішньоканальні здаються гучнішими, бо вони повністю відрізають вас від навколишнього середовища. Ви не чуєте, що відбувається навколо, а чуєте лише гучну музику. А ці навушники все ж пропускають трішки звуку. Вони не так щільно прилягають, тому залишають зв'язок з навколишнім середовищем. До речі, такі моделі краще підходять для використання на вулиці, коли важливо слідкувати за машинами, наприклад, на переході. Хоча A four Tech B двадцять та B двадцять п'ять можна використовувати і по одному навушнику, якщо вам потрібно чути, що навколо. При цьому інший, що знаходиться в кейсі, вимкнений та не розряджається. Так, до речі, можна економити заряд та користуватись навушниками довше. При стандартному використанні вистачить їх на двадцять годин. Одного заряду від кейсу вистачає на п'ять годин роботи, а сам кейс заряджається повністю за півтора години.
A four Tech B двадцять та A four Tech B двадцять п'ять Звичайно, порадують свого користувача якісним, хорошим звуком з басами, хорошою автономністю та захистом від вологи по стандарту ай пі ікс чотири. Вони точно будуть поруч завжди і всюди. Якість виготовлення дійсно е, хороша, і це непогано, оскільки навушники також знаходяться в доволі таки доступному сегменті. Якщо ви, друзі, використовуєте Bluetooth навушники, маєте якісь бюджетні варіанти, напишіть про це в коментарях обов'язково під цим оглядом. Звичайно, хотів би також почути вашу думку на рахунок ось цих двох моделек. Напишіть, як вони вам, чи здивували вони вас, чи ні. Обов'язково це все пишіть в коментарях під даним відео. І, звичайно, не забудьте підписатись на канал Огляд ЮА і натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.